Останнім часом на каналі дуже багато виходить відео про мікрофони, і, відверто кажучи, мені цікава ця тема. І сьогодні до мене в руки попала новинка від компанії Maono. Ця модель називається D M двадцять, конденсаторний ю ес бі мікрофон, не за всі гроші світу, але який відрізняється хорошою якістю звучання і хорошою якістю виконання. Причому можливості по налаштуванню також гарні. Отже, зараз ми його розпакуємо, затестимо і обов'язково пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте про звук даного мікро. Поставляється ось такі компактні фірмові коробці. Тут зразу ми бачимо, що є ар джі бі підсвіточка на самому мікрофоні, в кадрі буде гарно виглядати. Якщо брати по кольорах, то мікрофони є в білому, рожевому і чорному кольорі. Мені колір, який приїхав, це, напевно, що black. Так, тут у нас перераховуються на коробці основні, скажімо так, елементи. Це в комплекті поп-фільтр є, три п'ять роз'єм на ньому, е, мікрофонна капсула сама, зверху ар джі бі підсвітка налаштування, зам'ютити мікрофон можна, ю ес бі сі і зажим, відповідно, і підставочка. Давайте дивитися, що всередині. Так. Я вже, до речі, робив огляд на мікрофон від Maono, на каналі є відео, мені він сподобався. І, відповідно, а, коробка якось так незвично, я відкрив її. По-дивному дуже. Так. Ось так запакований сам мікрофон. Тут є коробка додатково і сам мікро. Добре все приїхало, надійно і ніяких моментів немає. Так, давайте покажу з різних сторін, як виглядає даний мікрофон. Він зразу на такій стічці. Оця частина пластикова, сам павучок, плюс, до речі, антивібраційні є оці штуки, я забув, як вони називаються. О, крутілка тут є. Це цікаво, дуже приємно крутиться. Так, зараз ми зі всім розберемось. Ну і, відповідно, встановлений, е, фільтр. Виглядає дуже гарно. З підсвіткою, відповідно, буде ще прикольніше. Поставлю його тут в сторону. В коробці, що ми тут маємо? В коробці є кабель. Ось такий дуже товстий кабель ю ес бі сі, ю ес бі ей. Є ось такий зажим. І інструкція, так? Ось така книжечка. До речі, оце мені дуже подобається. Перехідничок одразу тут іде в цьому, в самому кабелі. Ти раз на ю ес бі. Якщо ю ес бі сі хочеш, то відповідно один мікрофон, один в П К або в, е, ноутбук. Це, до речі, дуже класно. Ну або, відповідно, в телефон навіть можна під'єднати. Це реально дуже круто. Це у нас зажим. Отак можна відрегулювати собі. Єдине, що мене смущає, це пластиковий механізм, але тут без зусиль ти так закрутив, воно вже тримається. Головне не пережати. Поп-фільтр, відповідно, можна зняти при необхідності. Так, він догори, по ідеї, знімається. Це як стандартно у всіх мікрофонів, я так розумію.
Щось в мене він не знімається на даний момент. Це сіточка звичайна. Ну, він, відповідно, виконує свою функцію, так, і з поп-фільтром краще. На передній частині є підключення три п'ять джек. Тут є регулювання, показано також такими крапочками від мінімального до максимального. Ти можеш крутити чутливість мікрофону. Так. Відповідно, ззаду йде підключення ю ес бі сі для самого мікрофону, є напис Maono, знизу резинові ніжки. Ну, видно, що е, мікрофон бюджетний, але, в принципі, в цілому він виглядає гарно. Як він стоїть на підставці? Ну, в принципі, в принципі, стоїть нормально. По кнопках тут, відповідно, керування, сенсорна кнопка ар джі бі підсвіткою і включення-виключення е, мікрофону, так, щоб зам'ютити звук. Давайте зараз підключимо, подивимося, як він виглядає з підсвіткою. І так, підключив я мікрофон, відповідно, зняв фільтр, щоб підсвіточку могли оцінити краще. Режими є, можна перемикати, і зараз я продемонструю. Сенсорна кнопка працює добре, ось так можна міняти різні режими, це от пульсуючий, наприклад, режим. Можна колір якийсь статичний виставити. Ну, тобто різноманітність тут є, і, відповідно, можна по настрою собі виставляти. Підсвітка виглядає дуже гарно, мені подобається. Не, не видно всередині діодів. Я зустрічав таке, до речі, в мікрофонах, коли розсіювач не дуже якісний, видно саму точку діоду, тут її не видно. Ну і вигляд, як, ну, взагалі, як ще навіть підсвітка переливається, так грає різними кольорами, мені подобається. Індикатор роботи тут зверху є, що мікрофон працює, підсвітку, відповідно, тут ти налаштовуєш, якщо затримати, можна її виключити чи не можна. Так, можна виключити повністю підсвітку при необхідності, можна як хочеш. Якщо мікрофон зам'ютити, то відповідно загоряється червоним, можна знову включити, загорілось відповідно зеленим. Ну і тут ти коригуєш гучність, так? Крутиться крутілка дуже гарно, так легко, плавно, супер, подобається. Ну і відповідно зараз тест самого мікрофону, оцінюйте якість, пишіть свою думку в коментарях.
Ось таким чином звучить звук, записаний на мікрофон Maono D M двадцять. Я знаходжусь в кімнаті, у мене тут є невеличка шумоізоляція. Говорю прямо в мікрофон на відстані орієнтовно двадцять п'ять сантиметрів, середньою силою голосу, і на мікрофоні я зараз виставив чутливість на максимум. Якщо, наприклад, віддалитись в ліву сторону ось таким чином, то відповідно ось так звучить голос, якщо ти зміщений будеш до лівої частини мікрофону, десь орієнтовно на тридцять сантиметрів. І, наприклад, ось таким чином голос міняється, якщо зміститись в праву сторону на ту саму відповідь. Відповідно, цей мікрофон більше призначений, щоб в нього говорили прямо, і, відповідно, ось таким чином буде звучати твій голос, якщо ти будеш записувати на дане мікро. Якщо, наприклад, наблизитись ближче, от, наприклад, Максимально близько, майже біля поп-фільтру я <laughs> знаходжусь, так скажемо. Ось таким чином звучить голос. Тут вже ти можеш по дистанції, відповідно, сам балансувати, і по гучності також можеш, відповідно, на самому мікрофоні прикручувати там сильніше, слабіше, ну, якось так.